Російські військові обстріляли 32 населені пункти Херсонщини протягом доби. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Били окупанти по критичній, по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 8 приватних. Також окупанти поцілили по адмінбудівлі, спортивному закладу і газопроводу. Через російську агресію 2 людини дістали поранення. З нами зараз на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий ранок.
Як ніч минула і в якому стані постраждалі, які зазнали напередодні тілесних ушкоджень унаслідок цих атак ворога терористичних?
Ну, обидва постраждалих потрапили під обстріл російських дронів. Один в Золотій Балці Бериславського району, зараз він в лікарні, і інший в самому Херсоні на заправці, де залетів російський дрон і скинув на людину вибухівку. Обидва в стані середнього ступеню тяжкості в лікарні. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Що стосується ночі, то більш-менш спокійно пройшла, чутно було вибухи. До речі, ми також сьогодні над наші сили оборони збили над Херсонщиною шахед, який рухався вглиб України. Дякую їм. Ну і також були запуски вчора ввечері КАБу на Бериславський район. Там поки немає повідомлень про постраждалих та руйнувань. Слава Богу, що дай Бог так і не буде.
Пане Олександре, що по підготовці до опалювального сезону в контексті підтримки тих домогосподарств, які не мають доступу до централізованого опалення, скільки от звернулось за такою підтримкою і що передбачено тут? Я так розумію, дрова, так, в теорії передбачені інші типи, там брикети, вугілля. Наскільки тут виконана, скажімо так, робота та по забезпеченню всього необхідного для херсонців?
На жаль, вугілля у нас немає, але брикети, дрова, ви праві. Тобто ми опрацювали всі заявки від громад, від селищних старостатів на отримання допомоги цієї. Передали нашим партнерам. І вже другий рік поспіль вони допомагають нам активно в цьому. Минулий рік ми закрили потребу більш ніж на 100%. Навіть залишилось, ми роздавали соціально незахищеним верствам населення вже не прибережних населених пунктів, там, де навіть є світло. Але в пріоритеті в нас це саме прибережні населені пункти, люди, які там залишаються, бо там немає світла і газу, і там треба реально підтримати людей. Ну і також надаємо і всім іншим по всій території правобережної Херсонщини, надаємо цю допомогу соціально незахищеним верствам населення, або там, де немає газу, щоб там ті ж самі бабусі могли отопити свої будинки або там багатодітні сім'ї.
А по лівобережжю Херсонщини, яка от ситуація у наших? Бо зима і для них зима. І ну, підготовка яка ніяка, ну, ними самими хоча б має забезпечуватись. Що з українцями на лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини? Що повідомляють вам?
Саме правильно ви зазначили, що вони самі готуються до зими, тому що розраховувати на окупаційну владу не варто, і вони вже третій рік, майже четвертий рік, да, вже це знають і бачать, що тільки на себе розраховувати, як і в медицині, як і в освіті, так і от в опалювальному сезоні або комунальні послуги. Важко, дуже важко людям. Там наразі є багато проблем, і навіть таких кричущих, які потрібно вирішувати зараз, але, звичайно, росіяни займаються тільки пропагандою, їм не цікаво проблеми наших жителів, і посилюють тільки фільтраційні заходи, посилюють виявлення проукраїнських налаштованих людей, забороняють навчатися онлайн в українських школах, ну і постійно працюють їх колаборанти, які доносять, як от сталінський режим, да, був, коли доноси, потім людей забирають на підвал, на допроси, в деяких випадках відпускають, в деяких не відпускають довго. Але от вони продовжують цю тактику вже, мабуть, 100 років, да, от після того, ну, як було Радянський Союз.
В прибережній зоні, у них там на тимчасово окупованій території немає ж цивільних, я правильно розумію?
Ну як немає? В прибережних зонах в населених пунктах, звичайно, також люди є, які проживають, і вони активно їми прикриваючись, ставлять розрахунки мінометні або артилерію прямо біля будинків, щоб ми не могли туди бити.
Є.
Вони постійно це роблять.
Стосовно контрольованої території і якщо не евакуації, то виїзду на зимівку в інші райони Херсонщини або в інші області. Така динаміка присутня чи ні? Ви от згадували в тому числі так тих літніх людей, яким потрібні та дрова для опалення, а бажання на зиму, ну, кудись там до родичів чи в місця, які може забезпечити обласна військова адміністрація. Таких багато охочих?
Ну, поки що небагато, але ми розраховуємо, що знову десь приблизно 10% від того населення, яке залишилось, вийде все ж таки на зиму, тому що ми вже 2 роки поспіль бачимо цю тенденцію і плануємо, що надіємося, що і в цей рік така ж сама ситуація буде.
Угу.
Що стосується саме таких кричущих моментів, то це острів, де залишається приблизно до 200 людей, де не буде опалення 100% і там немає альтернативи там підключитись там пічку або що. Тобто це багатоквартирні будинки, і тому ми плануємо їх вивести перш за все.
Зрозумів. Пане Олександре, спасибі за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Олександр Толоконніков – це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.